Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади, сатана не має контролю. Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса. Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Запрошую на останню передачу цього тижня. Не пропустіть її. Сестра Білі сьогодні знову з нами, і вона має для вас хороші речі. Чим більше ви знаєте про Слово Боже, тим вільніше ви живете.
Oh, isn't that
Якщо ви вірите йому і чините за ним.
Правильно, чи не так?
Тому нам подобається ділитися ним з вами.
І ми чинимо на підставі тієї влади, яку ми маємо, віруючи.
Влади, яку ми маємо. Знаєш, нічого сильно не змінювалось для нас у нашому житті, поки ми не навчились використовувати владу.
Так, правильно. Це правда. Бо диявол продовжує штовхати вас, штовхати і штовхати.
Так. Він злодій, він брехун, він все погане, і вам потрібно тримати його зв'язаним.
Він не хоче, щоб ви дізнались. І як тільки ви дізнаєтесь про це, і це те, що робить Бог. Ми бачили, що коли він воскресив Ісуса, коли він оживив Ісуса, він оживив і його тіло, церкву.
Так.
Коли він воскресив голову, він воскресив і його тіло, церкву. Коли він посадив голову, він посадив в ньому і церкву. І ті бунтівні носії влади, які підкорюються князю, що панує у повітрі, вони діють на середніх небесах, а ми над ними. І Бог зробить так, що вони потрясуться і впадуть. І цьому царству вже було завдано великої шкоди.
Так.
Але Бог має мету. Всі ці злі духи заберуться геть. А Бог має мету. І мені це подобається. Я роздумувала над цим. Я думала про ці місця писання в посланні до Ефесян. І ви знаєте, що Бог нічого не робить безцільно.
Так.
У всьому є мета. Тому ми прочитаємо записане в посланні до Ефесян три дев'ять. Він зробив це. Він воскресив нас з мертвих з Ісусом. І тут говориться про правицю Божу. І спершу ми прочитаємо з традиційного перекладу.
І відкрити всім, у чому полягає таємниця або зарядження. І це слово «зарядження» перекладається в інших місцях як партнер та причетники. Ми, церква, знаходимося у партнерстві з Богом. Ми причетники всіх його благ. І це таємниця церкви, яка від початку світу була схована в Бозі, який створив усе Ісусом Христом. Вона була схована. У Старому Завіті ви нічого не бачите стосовно церкви. Вона схована в Бозі. Новий Завіт називає це таємницею, яка була відкрита. І для церкви є мета. Десятий вірш. Щоб тепер, це означає Божу мету, він поставив таку мету, щоб тепер, зараз, не коли ви помрете і підете на небеса, а зараз, стала відомою через церкву начальствам і владам на небесах. Через церкву. Тут використане це слово. Через церкву, начальством та владам на небесах. Стала відомою різноманітна премудрість Божа. Згідно з відвічною постановою, яку Бог здійснив у Христі Ісусі, Господі нашому. У Бога була мета від самого початку, і ця мета була спричинена тим, що сатана повстав проти Бога, а потім це зробили Адам і Єва. Вони це зробили. Але за цим стояв сатана.
Так.
Тому Бог мав мету. Він мав мету зробити все по закону. Він мав діяти згідно закону. Він не такий, як сатана.
Так, він не злодій.
Він діє згідно закону, за законом, законно. Він приносить на землю Слово Боже, він приводить на землю Ізраїль, він приводить на землю всіх старозавітних пророків. І потім ми входимо до Нового Завіту. І він приводить Господа Ісуса Христа, який зробив із сатани посміховисько.
Так.
Ісус говорить: «Тіло, я вірю разом з вами».
Він дав їм владу.
Правильно. І Бог хоче використовувати це тіло на землі, щоб проявити себе або показати себе цим демонам. Подивіться, що тут говориться. Щоб тепер, послання до Ефесян три десять, стало відомою через церкву начальством та владам на небесах різноманітна премудрість Божа, згідно відвічної постанови, яку Бог здійснив у Христі Ісусі, Господі нашому. Алілуя!
Хвала Богу.
Я прочитаю вам це місце з розширеного перекладу. Останню частину вірша, починаючи з десятого вірша. Мета у тому, щоб через церкву складна та багатогранна мудрість Божа у всій своїй величезній різноманітності та незліченних аспектах могла бути, не можна це пропустити, могла бути зроблена відомою ангельським правительством і владам, начальством і силам у небесній сфері, відповідно до умов вічної мети, яка знаходиться за межами часу, яку він здійснив і привів у дію в особі Господа нашого Ісуса Христа.
Хвала Богу.
Це називається вічною метою.
В деяких перекладах говориться віковічною метою.
Purpose of the ages. Ever since the first age began, he had that plan.
Коли почалося перше століття, Бог вже мав план.
Jesus Christ was a lamb slain before the foundation of the world, and he's going to
Ісус Христос був агнцем, заколеним до заснування світу,
Так.
bring forth a body, and that body is going to reveal God to those principalities and powers, evil
і Він мав принести тіло. І це тіло буде відкривати Бога тим начальством і владам,
Амінь.
spirits.
злим духом.
Так, правильно.
The Weymouth translation, Ephesians three nine, to show all men in a clear light what my stewardship is, Paul writes.
У перекладі Веймута, записане в посланні до Ефесян три дев'ять, звучить так. Показати всім людям у ясному світлі, що означає моє служіння.
It is the stewardship of the truth, which from all the ages lay concealed in the mind of God, the creator of all things, concealed in order that the church might now be used to display to the powers and authorities in the heavenly realms the innumerable aspects of God's wisdom.
Павло пише: це служіння і таємниці, які були від віку заховані в розумі Божому, Творці всього, заховані, щоб церква зараз могла бути задіяна, щоб показати начальствам і владам на небі незліченні аспекти Божої мудрості.
Such was the eternal purpose which he formed in Christ Jesus our Lord.
Такою була вічна мета, яку він сформував у Христі Ісусі, нашому Господі.
When you take your authority, you are fulfilling God's dream
Коли ви використовуєте свою владу, ви виконуєте Божу віковічну мрію.
Хвала Богу. Це хороше ствердження.
Від найпершого століття він планував відкрити себе через чоловіків та жінок, хлопчиків та дівчат.
ever. He planned to reveal himself through men and women, boys and girls.
І коли ви це робите, ви виконуєте волю Божу.
And when you do it, you're doing the will of God. When the devil runs rough, uh, roughshod over you, it brings God
Коли диявол пригнічує вас, це не приносить Богу слави. Але коли ви чините опір дияволу, і він
But when you
Алілуя.
тікає від вас,
resist that devil and he flees from you, when you rule and reign over him, God's eternal purpose of the ages, his dream, comes true as you manifest that power.
коли ви пануєте і царюєте над ним, Божа віковічна мета, його мрія здійснюється, коли ви проявляєте цю силу.
That's good.
Чудово, Біллі. Мені це
Алілуя!
Hallelujah.
подобається.
Establishing.
Так.
Затверджуючи цю вічну мету.
Mm-hmm. Now, I'm gonna start here from, um, the bottom of page thirteen and read his, his words, because he had such an ability to put these things in words, Macmillan.
Я почну читати з кінця тринадцятої сторінки. І я прочитаю його слова, бо він мав таку здатність записати все це. Це книга Макмілана.
This purpose, God's purpose, present and future, is very definitely stated in Ephesians chapter three, nine through eleven.
Ця мета, тобто Божа мета, у теперішньому і майбутньому, чітко визначена у посланні до Ефесян три, дев'ять, одинадцять.
Here it is revealed as the divine will that now, noon, the Greek word, the present time, unto the principalities and powers in the heavenly places might be made known through the church the manifold wisdom of God.
Це відкривається як божественна воля, щоб зараз, грецькою мовою означає теперішній час, начальством та владам на небесах стала відомою через церкву різноманітна мудрість Божа. Церква або тіло Христа
The church, the body, is to be God's instrument in declaring to these rebellious and now usurping powers the divine purpose, and in administering their principalities after they've been unseated and cast down.
мають стати Божим інструментом у проголошенні цим бунтівникам, після того, як вони будуть скинуті зі свого місця. Це в майбутньому. Але зараз ми також маємо демонструвати це зараз.
That's for the future. But right now, we are to also demonstrate now.
Це буде проголошуватися відповідно з вічним планом століть, який він поклав у Христі Ісусі, нашому Господі.
This is further declared to be according to the eternal purpose of the ages, which he purposed in Christ Jesus our Lord.
Можна сказати, що Бог протягом минулих віків думав про цей чудовий план.
That is to say, God, through all the past ages, Has had in view this wonderful plan of preparing in
про приготування у Христі Ісусі людей вибраних і
Хвала Богу.
Christ Jesus a people chosen and called, Hallelujah.
покликаних, і вірних, кого він може посадити
Алілуя.
Whom he might place in these heavenly seats to rule now and in the ages to come.
на цих небесних місцях, щоб панувати зараз і в майбутніх віках.
Хвала Богу.
Це була Божа вічна мета.
That's God's, God's eternal purpose.
Алілуя!
Покликані і вірні.
Hallelujah.
Алілуя!
Now,
Чудово.
Тепер ми переходимо до двадцять сьомої сторінки.
we're gonna go over to page twenty-seven, thinking of all these things that we've already, and we're gonna be doing the Word.
І думаючи про всі ці речі, які ми вже прочитали, і ми будемо виконувати Слово Боже.
The Bible says in James one twenty-two that be a doer of the word and not a hearer only, deceiving your own
Біблія говорить в посланні Якова один двадцять два. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами,
Так.
selves.
які обманюють самих себе.
So if you've agreed with everything Gloria and I have said, everything McMillan and Hagin has said, you agree with every word that God has said, and you don't do it, it'll do you no good.
Якщо ви згодні з усім, що ми з Глорією говорили, з усім, що говорили Макмілан і брат Хейгін, якщо ви згодні з кожним словом, яке сказав Бог, і ви не виконуєте його,
That's right.
Абсолютно вірно.
воно не принесе вам жодної
So
Так.
користі.
I give this book to people.
Нуль.
I've given so many of them away.
Тому я даю цю книгу людям. Я вже роздала багато таких книг.
And then I wrote a little book myself, Authority of the Believer and How to Use It.
І я сама написала невелику книгу «Влада віруючого і як її застосовувати».
But particularly when I give this book, I tell to the people, you meditate in these great truths, and then you do page twenty-seven.
Але коли я даю цю книгу, я кажу людям: роздумуйте над цими великими істинами.
Mm-hmm. On page twenty-seven, uh, gonna start right here, Gloria.
А тепер двадцять сьома сторінка. На двадцять сьомій сторінці ми почнемо звідси.
Do we believe?
Гаразд.
Чи віримо ми?
Чи віримо ми?
Do we believe that
Так.
Чи віримо ми, що Бог оживив нас разом з
God hath quickened us together with Christ
Я вірю.
Христом і воскресив нас разом з Ним і посадив нас на небесах у Христі Ісусі, як написано в посланні до Ефесян два п'ять шість?
and hath raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, as Ephesians two, five and six tells us? Do you believe it?
Ви вірите цьому?
I do.
Я вірю.
If we do, our reaction to it will be a fervent, and this is like a prayer.
Якщо ми віримо, то наша реакція на це має бути пристрасною. І це подібно до молитви.
Lord, I accept your gracious word.
Господи, я приймаю Твоє благодатне слово.
I believe that you have thus wrought for me.
Я вірю, що Ти виконав його для мене.
In humble faith, I do now take my seat in the heavenlies in Christ Jesus at your
Зі смиренною вірою я займаю своє місце на небесах у Христі Ісусі, праворуч Тебе.
Так, амінь.
right hand. Praise
Навчи мене,
Хвала Богу.
to fulfill this sacred ministry, how to exercise the
як виконати це священне служіння, як застосовувати владу,
Так,
authority
яку Ти
Господь.
which you've entrusted to me.
довірив мені. Навчай мене щодня,
Хвала Богу.
Train me day by day that I may attain to the full stature of the perfect man in Christ, so that in me your purpose for the ages may be fulfilled.
щоб я міг досягнути повноти зросту досконалої людини у Христі Ісусі. Щоб твоя віковічна мета здійснилась.
Amen.
Амінь.
Це сильно.
In me, your purpose of the ages to
В мені твоя віковічна мета
Так,
reveal
буде
Господи.
yourself to those principalities and powers.
відкривати тебе цим начальствам і владам.
Oh God, teach me how to do this.
О Боже, навчи мене робити це.
Хвала Богу. Дякую тобі, Господи.
Now that's a prayer beginning right here.
Ця молитва починається тут. І я буду читати те, що він сказав.
I'm gonna go on reading what he said. If we are walking in the Spirit, our normal life is in the heavenlies.
Якщо ми ходимо у дусі, то наше звичайне життя триває на небесах. Для того, щоб пам'ятати про це, має бути щоденне прийняття цього факту.
To secure the consciousness of this, there must be the daily acceptance of the fact.
Пам'ятайте, що диявол звинувачує вас вдень і вночі.
Remember, he accuses us morning and night.
Let us morning by morning, as one of our first acts of worship, take our seat with Christ, as suggested in the previous paragraph, and return thanks to God for all that it implies.
Давайте щоранку, як наш перший крок поклоніння, займати своє місце з Христом, як говориться у попередньому параграфі, і дякувати Богові за все, що воно представляє.
Let us often remind ourselves that we are seated far above
Давайте частіше нагадувати собі, що ми посаджені набагато вище за всі
Набагато вище.
all the powers of the air, that they are in subjection to us.
начальства і влади, і що вони підвласні нам. Коли наша віра навчиться використовувати ім'я і владу Ісуса, ми побачимо, що ці духовні сили підкоряються нам так, що це здивує нас.
As our faith learns to use the name and the authority of Jesus, we shall find the spiritual forces yielding obedience in ways that will surprise us.
Коли ми продовжимо близько перебувати з Ним,
Mm. As we continue to abide closely in Him, our prayers for the advancement of the kingdom will become less and less the uttering of petitions and will increasingly manifest the exercise of a spiritual authority that recognizes no boundaries but fearlessly binds the forces of darkness in any part of the world.
наші молитви про поширення Царства Божого будуть все менше і менше схожими на прохання і будуть все більше проявляти використання духовної влади, яка не визнає меж, але безстрашно зв'язує сили темряви у будь-якій частині світу. Він тут говорить, що те, про що ви просили Бога, про що ви благали Бога, швидше за все відійде, бо ви почнете
What he's saying it is, things you've been asking God for, begging
Так.
розбиратися з ворогом, який стоїть за людьми, який намагається вкрасти у вас, який намагається вбити вас, який намагається знищити вас.
God for, it'll probably go down uh, because you're gonna start dealing with the enemy behind that who is trying to steal from you, who is trying to kill you, who is trying to destroy you.
І коли ви дієте легально і берете над цим владу,
And when you move legally and you take authority over him, he has to, they have to, the low-level devils, they have
то ці демони низького рівня мають слухатись вас, вони мають підкорятися вам.
Так.
to obey you.
Хвала Богу.
So, I tell people, I give them this book.
Отже, я дарую людям цю книгу. І причина, з якої я дарую їм цю книгу, у тому, що зазвичай диявол водить їх за ніс.
The devil's been, the reason why I gave it to them usually is because the devil's been running them around by the nose. And so I say, now when you read this first part here and you meditate on it, then you do page twenty-seven.
І я кажу їм, коли ви прочитаєте першу частину і подумаєте над нею, переходьте до сторінки двадцять сім.
And I've had them come back to me maybe a year later, and the devil's still running them around, having high carnival in their life.
І коли я прошу їх повернутися до мене через рік, диявол все ще водить їх за ніс, влаштовуючи карнавал у їхньому житті, так говорив брат Хейгін.
That's what Brother Hagin used to say.
І я кажу їм, хіба я не подарувала вам книгу «Влада віруючого», написану Макміланом?
And I say to them, didn't I give you that book, Authority of the Believer by McMillan? Yes, you did.
Так, подарувала, я її маю, я прочитала її.
I got it. I read it. It's at home on my bookshelf, but, but I read it.
Вона вдома, на моїх поличках з книгами.
I said, did you do page twenty-seven?
Але я читаю її. Я запитала, чи ви виконали записане на двадцять сьомій сторінці?
Well, I did it for a little bit, a few days.
Так, трошки, протягом кількох днів.
It doesn't work for a few days.
Але це не спрацює за кілька днів.
It's day by day. The persistent devil.
Потрібно робити це щодня. Диявол наполегливий.
He's a, yeah. He's
Так.
Він вправний у цьому.
good at his job. He, he didn't. He gave himself a job, but he's good at it.
Він сам себе найняв на роботу, але у нього це добре виходить.
Він дотримується своєї мети.
Він навіть не йде у відпустку.
Stays with it. He doesn't take even vacation.
Отже, ви робили це кілька днів.
І він може сказати це, просто дивлячись на ваше обличчя. Він може сказати за виразом вашого обличчя, чи серйозні ви, чи ні. Він може сказати, чи збираєтесь ви триматись цього, чи ні. І тоді він буде робити все, щоб завадити вам робити це. І ось що я роблю щодня. Інколи я читаю двадцять сьому сторінку, а інколи ні.
Every single day, and sometimes I read page twenty-seven, and sometimes I don't.
Але я сиджу у своєму кріслі, бо ми царі.
But I get to my chair because we're kings, we're royal priests, and you reign.
Ми царське священство. І ви пануєте. Ви пануєте.
Ти сідаєш на престол.
Так, бо погляньте.
Look at here. We gotta read you this scripture right here because you gotta know you're obeying the Lord.
Нам слід прочитати це місце писання, оскільки вам слід знати, що ви слухаєтесь Господа.
In Romans five, I sing Epistle to the Romans.
Послання до Римлян, п'ятий розділ. Я співаю мою пісеньку з недільної школи, поки шукаю це послання.
I'd sing my little Sunday school song to find the verse.
Послання до Римлян п'ять сімнадцять.
Romans five seventeen. For if by one man's offense, that would be Adam, death reigned by one,
Бо коли за провину одного, тобто Адама, смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, зацарюють в житті через єдиного Ісуса Христа.
much more they which receive abundance of grace and of the gifts of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. The Amplified said, shall reign
У розширеному перекладі говориться,
Хвала Богу.
as kings in life by one Jesus Christ.
будуть царювати, як царі в житті, через єдиного Ісуса Христа.
That's good, isn't it?
Це чудово.
What life?
У якому житті?
This life.
У цьому житті. Бог хоче, щоб ви сиділи у своєму кріслі, Він хоче, щоб ви царювали.
Now, God wants you to sit in your chair, and He wants you to reign, and He wants the principalities and powers to see.
І Він хоче, щоб духовні начальства і влади бачили це. Він хоче, щоб вони бачили, що Бог зробив у вас, і щоб ви застосовували свою владу і прославляли Бога.
He wants to see what God did in you, and that you take that authority and you manifest God.
Хвала тобі, Ісусе.
So the way I do it is, I get up in the morning and I have a prayer chair.
Отже, ось як я це роблю. Я прокидаюсь вранці, і я маю молитовне крісло. І одна стіна, там, де стоїть моє молитовне крісло, зроблена зі скла.
And one wall is uh, where my prayer chair is, is all glass.
Я сиджу там і дивлюсь через неї.
And I sit there and I look out, and there's the trees and the lake and all this.
Я бачу дерева, озеро і все інше.
And I begin my prayer every day this way.
Я починаю мою молитву щодня таким чином. Я прославляю Господа, я люблю Його.
I praise the Lord and love Him. Praise the Father and love Him.
Я прославляю Отця, і я люблю Його.
And then I pray.
І потім я молюсь.
First of all, I make my petition prayer.
Спершу я озвучую мої молитовні прохання.
And I make it first of all for those that are in authority.
І, звичайно ж, я передусім молюсь за тих, хто при владі.
Like he told us to in Timothy, pray for the kings and those in authority.
Як він і сказав нам робити це у посланні до Тимофія.
So I pray for my president and all down the line.
Моліться за царів і за всіх, хто при владі.
And then I uh, pray for my family, my children, they're important to me.
Тому я молюсь за президента країни і так далі. І потім я молюся за мою сім'ю, моїх дітей.
And uh, then I pray for the good works God's ordained I should walk in, the call to the ministry and other things that bring up to me in prayer.
Вони важливі для мене. І потім я молюсь за ті добрі діла, які Бог призначив, щоб я в них ходила, про покликані до служіння та інші речі, які приходять до мене в молитві.
Spend a little time in tongues.
Я проводжу трохи часу, молячись іншими мовами. І потім я дякую Богові.
And then I thank God. I thank Him, I thank Him for Colossians one, which says, giving thanks to the Father
Я дякую Йому і дякую Йому за перший розділ послання до Колосян, де говориться: дякуючи Богові і
Так.
that He has translated me out of the dominion of darkness and into the kingdom of God's dear Son, the The kingdom
Отцеві, який перевів мене із царства темряви до царства Божого улюбленого Сина. До царства світла.
Хвала Богу.
Darkness has no authority over me.
Темрява не має наді мною влади.
Hallelujah.
Алілуя! Я паную над нею.
I have dominion over it.
Тому я кажу: Господи, Ти сказав мені панувати й царювати в житті.
So then I say, Lord, you told me to rule and reign in life. I'm gonna obey you right now.
І я буду слухняною тобі.
And then I've been looking like this. This is how I do it.
І потім я... І ось як я це роблю.
I turn over this way to the wall.
Я повертаюся ось так до стіни і кажу: слухай, царство темряви.
I say, listen up, you kingdom of darkness. In the name.
В ім'я... Я називаю його ім'я, мені подобається говорити Ісуса, Єшуа, Яхве, Єшуа.
And I call him by the names I love to say, Jesus, Yeshua, Yahweh, Yeshua.
Я виступаю проти тебе.
I come against you. My father told me to.
Мій отець сказав мені, ти не маєш наді мною влади.
You have no authority over me. It is written that I'm translated out of the dominion and your dominion, and I'm seated at the right hand of my Father.
Написано, що я переведена з-під твоєї влади і посаджена праворуч мого отця. Я посаджена в моєму Господі Ісусі Христі, і сьогодні я царюю над тобою.
I'm seated in my Lord Jesus Christ.
І я скажу тобі, що ти не можеш робити.
And I'm here to reign over you today.
Ти не торкнешся мене у дусі, душі і тілі.
I'm gonna tell you what you're not gonna do.
В ім'я Ісуса.
You're not gonna touch me, spirit, soul, or body.
Я проголошую над собою захист крові Ісуса.
In the name of Jesus, I plead the blood of Jesus over me.
Ти не торкнешся? І я називаю свою сім'ю.
You're not gonna touch, and I name my family, Shelley, Terry, Brenda, Chip.
Шелі, Террі, Бренда і Чіпа. Інколи я називаю кожну людину у цій сім'ї.
Sometimes I name every single person in that family. I won't do it today.
Я не робила цього сьогодні, але інколи я просто кажу.
But sometimes I just say, my progeny, Shelley, her family, Terry, his family, name them down like that.
Моїх родичів. Шелі і її сім'ю. Террі і її сім'ю. Я називаю кожне ім'я.
Then I go to the good works God's ordained I should walk in.
Потім я переходжу до добрих діл, які Бог призначив мені робити.
Satan, you get your hand off the good works God has ordained I should walk in.
Сатано, забери свої руки від тих добрих діл, які Бог призначив мені виконувати.
You know where they are. Right here in Branson, Missouri, Prayer Mountain in the Ozarks, Collinsville, Oklahoma, Glorious Church Fellowship, Migdal Arbel in the Galilee.
Ти знаєш, де вони? Тут, у Бренсоні, штат Міссурі, у служінні молитовного Равозарксі у місті Колінсвіль, штат Оклахома, у церкві Глорія в Мігдалі-Арбель у Галілеї.
Uh, and then if I'm going on a meeting someplace, just like I went to Amarillo recently, in the name of Jesus, I go, you don't go anywhere near Amarillo, Texas, uh, anything that has to do with me.
І потім, коли я на зібранні, як, наприклад, коли я недавно їздила до міста Амаріло. В ім'я Ісуса я забороняю тобі з'являтися поблизу Амаріло, штат Техас, у всьому, що стосується мене.
And I take my authority.
Я застосовую мою владу.
Ти займаєш своє місце.
Я займаю своє місце, паную і царюю.
I take my place and rule and reign.
Не торкайся наших машин.
Don't you touch our vehicles. Don't you touch our assets.
Не торкайся нашого майна. Не торкайся наших партнерів.
Don't you touch our partners. Don't you touch our monies.
Не торкайся наших грошей.
Так.
I rule and reign because he likes to steal our money.
Я паную і царюю, бо він хоче вкрасти наші гроші. І він не вкраде мої.
And he's not stealing mine. He's not stealing the money that God has.
Він не вкраде ті гроші, які Бог дав мені.
I command you, Satan, to release the money that God has for us to do what you called us to do.
Я наказую тобі, сатано, відпусти ті гроші, які Бог має для нас. Щоб ми робили те, що ми покликані
Yeah.
Так,
робити.
And in fact, I'm speaking
чудово.
Фактично, я зараз говорю про конкретні речі, і вам не обов'язково їх знати, але він знає.
concerning a certain thing right now. And you don't need to know about it, but he knows.
Хвала Богу.
And I'm telling you, Satan, you get your hand off that money and release it right now
Я наказую тобі, сатано, забери руки від цих грошей і відпусти їх зараз.
Амінь.
in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
And then I just tell him what he can't touch, what he can't do.
І потім я просто кажу йому, чого він не може торкатися і чого він не може робити.
And then at the end, I praise God and maybe pray in tongues
Прийняти це.
І в кінці я прославляю Бога.
or whatever. But you have to do it. I have a little mini book where I show you.
Можливо, молюся іншими мовами і так далі. Але вам потрібно робити це.
I, I usually start to, and I
Я маю одну міні-книгу, яку я вам покажу. Зазвичай я молюся цією молитвою з послання до Ефесян. Дай мені дух відкриття, перш ніж я буду розбиратися з дияволом. Можливо, ви не проводите час таким чином. Можливо, ви прокидаєтесь вранці, і вам потрібно підготувати дітей до школи, і вам потрібно йти на роботу. Я завжди сиджу, коли роблю це, бо царі сидять. Зазвичай по дорозі на роботу вам потрібно їхати у машині. Вам потрібно їхати на електричці чи на автобусі, і ви можете робити це, поки знаходитесь в машині чи в іншому місці.
Хвала Богу.
Ви можете застосовувати свою владу. Ви посаджені на небесах. Можливо, ви сидите перед дзеркалом і розчісуєтесь. Що завгодно. Ви можете це робити. Це не релігійна річ. Це те, що ви робите, і сатана має слухатись вас.
Все, що ви зв'яжете, зв'язане. Все, що розв'яжете, розв'язане. Так написано.
Євангелія від Матвія вісімнадцять вісімнадцять. Написано, що все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане і на небесах. Небеса підтримують вас. Все, що ви дозволите або розв'яжете на землі, розв'язане на небесах. Небеса підтримують вас, коли ви зв'язуєте ці сили темряви. І те, що дуже, дуже сильно благословляє мене, це те, що метою всього, абсолютно всього, є віддавати славу Богові. Це мета всього в житті.
Хвала Богу.
І все, що ви робите, словом чи ділом, робіть у славу Божу.
Амінь.
І коли я царюю і паную, прославляється мій Отець. Коли він бачить, що я проявляю його цим начальством і владам, хвала Господу! Це чудова річ, яка приносить задоволення. Благословен Господь!
Алілуя. І це спрацьовує.
Це щось значне. Це щось значне. Бог підтримує нас, чи не так?
Так. Так. Він завжди стоїть за істину.
Він стоїть за істину.
Якщо ви чините вірою, в диявола нема вибору.
Диявол не має вибору.
Сам Ісус сказав, все, що ви зв'яжете, зв'язане. І ви стоїте на цьому.
Так.
Все, що ви розв'яжете або дозволите, розв'язане. Якщо ви не можете виправити це зв'язуванням, розв'яжіть це. Так ми живемо, це дія, зробіть це звичкою. Вам необхідно проводити час з Господом, згоджуватися з тим, що Він каже. Ми повернемось за хвилину.
Я звернула сьогодні увагу на те, що з уст Глорії, з її духа, постійно виходять два місця Писання. І одне з них – це від Івана десять десять. Злодій приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Він злодій, і перше, що він робить, це краде.
Так.
Я знаю, що він крав у декого з вас. Він намагається красти у всіх нас. Він не хоче, щоб тіло Христа процвітало.
Так.
Він не хоче, щоб ми мали те, чим Бог бажає благословити нас. Тому він намагається вкрасти у вас, намагається вкрасти у мене, намагається вкрасти служіння Кеннета Коупленда, намагається красти у мого служіння.
Так.
І ще одне місце писання, яке вийшло сьогодні з уст Глорії, це Євангеліє від Матвія вісімнадцять вісімнадцять. Істинно кажу вам, це говорить Ісус, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небесах.
Так.
І все, що дозволите на землі, буде дозволене на небесах. І коли я думала про пожертвування, про місця писання, які говорять про пожертвування, до мене прийшло спонукання, що нам потрібно зв'язати диявола, який крав у нас.
Так.
В ім'я Ісуса. Якщо ви постановили в своєму серці, що ви будете сьогодні жертвувати, і байдуже скільки, не має значення, якщо це п'ятдесят центів, п'ять центів.
Так. Амінь.
Якщо ви постановили в своєму серці, я даю це, то я проголошую зараз: Сатано, в ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету, я зв'язую тебе, ти більше не будеш у них красти.
Так. Так. І ти більше не будеш красти.
Вони надсилають пожертвування, і ти більше не будеш у них красти.
Так.
Ми руйнуємо сьогодні твою силу. Написано, якщо ви згодитесь на землі, а ми згоджуємось на землі, то все, що ми зв'яжемо, зв'язане.
Так. Амінь.
І ми зв'язуємо тебе. Ти не будеш красти у цих людей, а вони пізнають благословення Божі.
Дякуємо, Господи. Ми приймаємо благословення.
Ісус прийшов, щоб вони пізнали благословення.
Ми були викуплені від прокляття нестачі. Ми займаємо своє місце в ім'я Ісуса.
Алілуя!
Алілуя! Коли справа торкається зцілення чи фінансів, чи вашої сім'ї, ви маєте твердо стояти і сказати: ти не зробиш цього в моїй домівці. У нас нема нестач, у нашій сім'ї нема бунту, у нас цього нема, але ми маємо те, що ми проголошуємо для вас. Ми маємо рясне благословення.
Благословення Боже.
Ми беремо владу над вашим тілом, над вашими грішми, над всім.
Життя з надлишком.
І ми проголошуємо, що благословення діє для вас. Алілуя!
Алілуя!
Приєднуйтесь до нас знову, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Підіть на вихідні до церкви. Готуйтесь, готуйтесь, готуйтесь. Ісус скоро прийде.
Я знаю це.
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.